Всім доброго часу доби, шановні глядачі та жителі Quant. Сьогодні ми розберемо таку роботу, як пожежник, та чи дійсно там можна заробляти великі гроші, як кажуть. Поїхали. А якщо саме ти нещодавно приїхав до наш штат та не знаєш, де взяти перші гроші, в мене для тебе дещо є. Відкриваєш телефон, знаходиш вкладку промокод та вводиш ці три букви. Вони тобі дадуть п'ятдесят тисяч доларів та плюс один рівень для гарного початку на нашому сервері. А ми продовжуємо. Для того, щоб влаштуватись пожежником, нам необхідно приїхати ось сюди. Коли ми вже доїхали до місця, підходимо до цього чоловіка, влаштовуємось на роботу, потім йдемо в роздягальню, перевдягаємось в робочу форму, потім беремо службовий транспорт, заїжджаємо на червону мітку та заповнюємо резервуар водою. Важливо знати, що працювати пожежником можна тільки з десятого рівня. Після того, як ви заповнили резервуар водою, натискаєте клавішу J та обираєте зі списку замовлення, яке найближче до вас або найдорожче. Прийняти і поїхали. Прибувши на місце пожежі, затисніть праву кнопку миші над вогнищем та зачекайте. Тепер я буду працювати рівно одну годину та побачимо, скільки можливо заробити на пожежнику першого рівня.
One hour later.
Година пройшла, я заробив п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять три долари. В мене є Platinum віп, це плюс п'ятнадцять відсотків до заробітної плати, але я вам виведу на екран, скільки я заробив без платінки, тобто чистими. Потім, що можу додати від себе? Я працював в час пік, це коли великий онлайн на сервері. Це означає, що дуже важко брати гарні замовлення, бо теж багато хто працює пожежником в цей час. Що можу порекомендувати, це працювати десь вночі або пізно ввечері, або рано вранці. І там можливо буде заробити десь, я думаю, сто тисяч на годину. А по-друге, це працювати в місті, коли високий онлайн, бо велика кількість А З С. А З С це мінімум від двох до трьох тисяч доларів. Також з підвищенням рівня пожежника ви матимете можливість заповнювати свій резервуар не на п'ять тисяч літрів, а на шість, вісім і так далі. Ще буде надбавка за кожне виконане замовлення. Тобто в цілому робота, ну, гарна.
Реально великий дохід порівняно з іншими роботами, але потрібно мати десятий рівень персонажу. Ось. А на цьому в мене все. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На все добре.